Ужгородка Марія чекає міський автобус на зупинці на вулиці В'ячеслава Чорновола. Саме там розпочинав свій маршрут номер 156, який їхав до міського цвинтаря Барвінок, кінцевої зупинки. Марія розповідає, не вистачає цього маршруту, адже саме ним їздила на кладовище.
Я їздила на кладбище, да, до зими, до Нового року. А потім я не знаю, де він исчез.
А до цього часу як ви туди їздили?
Та їздила, но брала таксі зараз, от зимнее время, а то постійно їм їздила.
А це зупинка на площі Шандора Петефі. За новим маршрутом 156-й автобус їздитиме й тут. На ній чекає громадський транспорт і ужгородка Дар'я Терпак. За її словами, 156-м ніколи не користувалася. Про його змінений маршрут через Петефі каже.
Дуже вигідний, тому що лише одна вісімнадцятка і не дуже так зручно.
А ви часто їздите?
Так, часто. На роботу їжджу майже кожен день.
А 156-м ніколи не їздили?
Ні, не їздила.
А до цвинтаря, якщо як добирались?
На машині, на таксі, ось так лише. Далеко і на маршрутку якось не дуже хотілося сідатися.
Про те, що 156-й автобус відновлює маршрут, проголосували на виконкомі Ужгородської міськради 20 січня. За словами начальника відділу транспорту Петра Бобика, номер 156 припинив перевозити пасажирів із кінця грудня 2021 року. Посадка за оновленим маршрутом здійснюватиметься не на зупинці В'ячеслава Чорновола, адже її закриють через звернення мешканців, а зі збудованою неподалік на вулиці Капушанській.
Звернувся перевізник попередній, який обслуговував цей маршрут, із інформацією про те, що він призупиняє обслуговувати цей маршрут. Вулиця В'ячеслава Чорновола, міський цвинтар Барвінок, в зв'язку із збитковим тарифом та накопиченими боргами підприємства. Він повідомив нас, що він його призупиняє обслуговувати до 1 березня 2022 року. Однак ми вирішили достроково розірвати цей договір з приватним перевізником та віддати цей маршрут на обслуговування нашому комунальному підприємству. В зв'язку з чим із комунальним підприємством буде укладений тимчасовий договір на 3 місяці, а за цей час буде оголошено новий конкурс на перевезення пасажирів на цьому маршруті.
За словами директора комунального підприємства «Ужгородський муніципальний транспорт» Віталія Готри, на маршруті 156 зможе їздити один автобус «Електрон».
Є рішення виконкому. Як це рішення буде доведено до нас, ми розробимо графік руху з внесеними змінами у маршрут і почнемо його обслуговувати. Маршрут пролягав з нового району через автовокзали, вулицю Гагаріна, Краснодонців на кладовище, на Барвінок, а зараз він змінений. Він буде фактично пролягати з вулиці Чорновола до площі Шандора Петефі і з площі Шандора Петефі через вулицю Гагаріна, мікрорайон Дравці на Барвінок.
За словами Віталія Готри, комунальний автобус за маршрутом номер 156 має почати їздити в місті після підписання договору впродовж 5 робочих днів. Ірина Олег, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.